Всім привіт! Хочемо вас познайомити з нашою новинкою, а саме з нашою будівельною технікою. І на огляді у нас сьогодні міні-екскаватор ка ікс нуль дев'ятнадцять. Це екскаватор, який займає нішу з ваговою категорією до двох тонн, тому гайда дивитися огляд. Ну і час поговорити нам з вами про головне, а саме про двигун нашого міні-екскаватора. Тут встановлений двигун від виробника KUBOTA, який має потужність шістнадцять кінських сил або ж одинадцять і вісім кіловат. Також має максимально зручний доступ до сервісного обслуговування, що є великою перевагою в даної техніки. Звісно ж, головне питання у всіх екскаваторів стоїть з приводу гідравліки. Ми не могли упустити цей момент, адже гідравліка даного екскаватора, е, при силі копання з ківшем досягає до п'ятнадцяти цілих дев'ять десятих кілоньютонів, що не можемо не похизуватися даною хала-, характеристикою. Також, е, є безпекові дані, такі як, е, розташування гідроциліндру самого знаходиться у верхній частині полуосі. Для того, щоб коли ви будете працювати, е, не пошкодити сам циліндр, тому що можуть бути і молоткові якісь роботи, і, е, бурильні, тому це як безпека. Також шланги розташовані в самому каркасі нашої стріли, для того, щоб убезпечити потік самого мастила. А тепер бульдозер. Наш бульдозер регулюється по висоті з радіусом сорок п'ять градусів, тому ви зможете легко виконувати будь-які завдання. Дізельок. Маємо паливний бак об'ємом двадцять один літр, а також у нас встановлений зумер пального, тому давайте переходити далі. Я в кабіні, робимо огляд. Почнемо із самого якби, цікавого, як для мене, це відкриття лобового скла. Оу, йо-моє.
Це просто топчик. Максимально зручно і легко, що е, не буде обтягувати самих працівників в майбутньому, які будуть працювати на цьому екскаваторі. І також само легко закривається. Просто супер. Ми маємо легкий доступ до відкриття бокового вікна із фіксуванням. Бачите, у нас є тут блокіровочка. І, відповідно, повертаємо в початкове положення. Також у нас е, маємо головний монітор, який показує пальне, напрацювання, потік гідравліки. Ой, тут ця пленочка, так і хочеться її зняти, ви знаєте, ну це залишимо для власника, звісно ж. Також маємо підстаканник, тому що термосу, чашечку або бутилочку води завжди з собою треба мати. Маємо також важіль для керування гідравлічною стрілою, важіль для керування бульдозера, головну консоль. Тут у нас блокіровочка. Це у нас важіль для керування кабіною. Також всі знають, що в екскаваторів немає керма, тому в нашому екскаваторі є два важеля, якими керуємо самим екскаватором. Тобто гусениці або йдуть вперед, або назад, і також повертають. Тому гайда пробувати!
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Ваші ключики чекають на вас, тому приїжджайте до нас і обирайте свою куботу.
Jamendo dot com.